Всім привіт, шановні друзі. Ну, як завжди, Car Market, він не тільки продає авто, а допомагає ЗСУ. Тому з нами поряд є Олександр Бондарчук. Саш, привіт.
Добрий день.
Він збирає кошти зараз на це авто. У нас, до речі, є QR-код. Ми його обов'язково прикріпимо, і ви маєте можливість всю інформацію про це авто поділитися. Але Олександр скаже нам, скільки коштів зібрано, скільки ще потрібно зібрати, і ми допоможемо.
Так, дійсно, добрий день. Збираємо кошти на автомобіль для Збройних сил Hyundai Terracan 2005 року, дизельний 2.9 в гарному стані. Авто нами вже зарезервовано, попередньо проплачена певна сума, організовується логістика доставки з Франції до Польщі. Наразі вже зібрано біля 2000 євро. Кінцева вартість даного автомобіля близько 3200-3300 євро з врахуванням доставки. Ну і, звичайно, щось на обслуговування.
Ну і плюс якісь вкладення обслуговування, тому що авто потрібно приїхати в ідеальному стані до хлопців.
Так. Так, шановні друзі, колеги, всі, хто в автосправі проявили таку ініціативу зібрати кошти, допомогти Збройним силам України, навіть дослівно допомогти всім нам, тому що Збройні сили України, да, вони ж не будуть себе лише боронити на цьому автомобілі, вони будуть боронити всіх українців.
Завдяки їм ми сьогодні тут стоїмо.
Тому ось така ініціатива, ось така ідея, прошу долучитися.
Я думаю, що ми всі разом допоможемо, тому, друзі, знизу посилання буде на Олександра контакти, там буде Інстаграм, весь звіт там буде.
Так. Весь звіт по збору коштів буде мною потім оприлюднений, переданий менеджерам
Ну і посилання на ваші сторінки, соціальні мережі залишимо знизу.
рінгу. Так.
Всім дякую, друзі, давайте допоможемо нам і хлопцям передамо цей чудовий Hyundai. Все, пока, дякую за співпрацю.
До побачення.
Всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на Car Market, це місто Житомир, і ми на найбільшому авторинку в Житомирській області. Це не реклама, але смачно. Так, розпочнемо з цієї Шкоди. Дуже гарна, чудова, прекрасна Шкода. Коль, ти можеш побігти вже. <laughs> Шкода у нас якого року? 14-го року. Обслугована, 1,6 автомат, дизель, 179 тисяч пробігу, 12 400 ціна цього автомобіля, кепка в подарок, не та, що на мені, а кепка КТМ. Покажіть цей автомобіль зсередини, а я почну спочатку. Всім привіт, шановні друзі, вітаємо, мене звати Павло Логінчук, слава Україні! Показуємо вам сьогодні авто, два ряди, як завжди, в суботу. Тому розпочали Шкоди синього кольору, хто полюбляє синій колір, ну це найкращий варіант, який є у нас сьогодні на авторинку з таким кольором і саме така Шкода. Так, поїхали далі.
Chevrolet Captiva. Chevrolet 2012 року, 243 тисячі пробігу, 2,2 дизель, автомат, 12300. Хоче власник. Це у нас Швеція, два ключі, один комплект гуми. Ціла, написано повністю ціла. Volkswagen Touran 2007 року, 182 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 7600. Ну, шкода та в поряді, звісно, синенька. Так, далі B6 у нас Passat від Volkswagen, 2010 рік, 189 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 8 тисяч американських доларів. Туареги, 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 ряд туарегів, як мінімум два вже бачу. Так, Volkswagen Touareg 2005 року, 212 тисяч пробігу, 2,5 дизель, автомат, ціна 9200. Які ціни гарні на ці авто. Правда, рік 2005, 6. Але це не завадить Туарегу бути на висоті. Volkswagen Passat B7, 11 рік, 243 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 10 799. Привіт, малышка. Audi, Audi, Audi A6, 2006 рік, 2,7 дизель, автомат, 7100. Ця лялечка, красунечка приїхала до нас з Німеччини. Два ключі, один комплект гуми, не фарбована. Так з заводу вийшла не фарбована і все. Ну що, наступний Туарег у нас 2005 року, 259 тисяч пробігу, це трьохлітровий дизель. Я як мега-експерт по автомобілям скажу, що це найкращий варіант двигуна. Трьохлітровий дизель для Туарега, автомат, ціна 9800. Автомобіль з Німеччини, напевно. Так, два ключі, один комплект гуми, не фарбована. Так, далі, поїхали. Ford C-Max. 2005 рік, 193 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 5 тисяч. До речі, обіцяли вам зняти ролик з приводу автомобілів в певному ціновому сегменті. Не вийшло, у Колі не вийшло. В мене виходило, Коля говорить, ні, багато дуже роботи, не виходить. Тому пишіть, який Коля поганий, який я поганий. Просто щось пишіть, а краще підписуйтесь. Тому що дякую вам за підписки. Ми так прогресуємо досить непогано. У нас вже 5240, здається, підписників, 2000 підписників за цей рік. Це дуже класно. Тому лайкайте, робіть коментарі, перегляди робіть, і буде у вас багато щастя, і ми скоро переможемо, 100%. Так, далі. Така подводка під Geely MK, понимаешь? Я мегаексперт Павло Легенчук кажу, що Geely MK 11 року має просто неймовірний пробіг. Я не знаю, вона десь стояла, напевно, просто. 34 тисячі кілометрів пробігла вона. 1,5 бензин, може 300 скрутили, зараз наші експерти скажуть. 300 скрутили, а 34 залишили. Бензин 1,5 літри, механіка 3800. Могли б уже поставити 3400, типа 3400, 34 тисячі пробігу, 3400. Якось погрались без циферками. Так, далі Ford Fusion 2017 року, 118 тисяч пробігу, це 2,5 бензин, автомат, ціна 12 700. Є листочок у нас додаткової інформації. Це Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, підкраси є. Машина без... Сів, поїхав. А, без вкладень, напевно. Сів і поїхав, написано. Сів і поїхав. Так. Далі. ВАЗ-2171. Такі бувають. Я як мегаексперт кажу, що напевно бувають. ВАЗ-2171. 12 рік, 141 тисяча пробігу, 1,6 бензин, механіка трьошечка, трьошечка. Але тут такий список, як мені дружина дає, коли я йду на базар. Так, куплена в салоні Ялинка. Ялинка — це у нас є такий салон в місті Житомирі. Кількість ключів 2. У нас літня зимова гума, є сервісна книжка, в деяких місцях підкраси. Стартова ціна 3000 умовних одиниць. Один власник. Так, люксова комплектація. Це що, двері всі відкриваються? Чи що? Люксова комплектація. Так. Дистанційне відкриття дверей. Нічого собі. Заводське. Коротше, тут, ну, тут багато всього. Клімат-контроль є. Зніми ось, Колю, обов'язково, тому що тут такий почерк трошечки незрозумілий. Кондиціонер, клімат. Да? Є безпека. А, безпека — це від поганого ока там, від зглазу. Ну так, нічого, нічого. Подушечка є. Все, ну, досить таки. Тільки що значок поганий, а так все непогано. Поїхали далі. Не будемо загострювати увагу, ну 2171 то. Так, Opel Zafira, 12 рік, 192 тисячі пробігу, 1,7 дизель, механіка, ціна 7700.
Volkswagen Jetta 2015 року, 153 тисячі пробігла, 2-літровий бензин, механіка, ціна 8900. Без підкрасів написано. Сервісна книжка, два ключі. Автомобіль, як ви вже зрозуміли, Сполучених Штатів Америки. Так, далі. Peugeot 206, 2010 рік, 156 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, ціна 5100. Манюня така гарнюня. Що там Добло у нас? Пасажир чи... Ні, це у нас вантажівка. Fiat Doblo, 13 рік, 210 тисяч пробігу, 1,3 дизель, механіка, ціна 4150. Зинаида, добрый день, давайте познакомимся. Рено Зоя. Зоя, она кажет, ну Зоя, Зоя. Рено Зоя, 17 рік, друзі, 158 тисяч пробігу. Це електромобіль. Слухай, Колечка, 43 кВт. Тобто це два рази більше, ніж звичайний лівчик. 43 кВт, 16 999, а найголовніше інформація. Це Норвегія, два ключі, один комплект гуми, сервісна книжка присутня, по лакофарбовим покриттям, ні, ну написано ні, напевно, ніяких пошкоджень немає. 43 кВт на одному заряді 300-350 кілометрів. Друзі, а це при звичайній їзді по місту, це на тиждень. Тобто я вважаю, що Зоя, Зінаїда – це просто топчик серед таких от маленьких авто, електроавто. Я як мегаексперт вам кажу, що Зоя рулить. Так, далі. Fiat Doblo пасажири. Тільки що був вантажівка, а це пасажир. Сьомий рік, 193 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, ціна 4950. Шостий гольф Volkswagen 2000, ну правильно казати Volkswagen, Volkswagen. Автомобіль народу. 2000, або народний автомобіль, як у нас кажуть. 2009 рік, 270 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 7800. Щось скажу про нього, є листочок. Ну, нічого такого супер-мега крутого. Це два ключі, один комплект гуми, сервісне обслуговування ГРМ масла без підкрасів. Це X7? Привіт! Mazda. О, це бензин. Супер. <laughs> Mazda CX-7. 2007 рік, 93 тисячі пробігу. 2,3 бензин, автомат, ціна 9800.
Так, Сполучені Штати Америки, два комплекта ключів, два комплекта гуми. Сервісна книжка весною проходили, я так розумію, обслуговування. І один підкрас є, не вказано де. Далі, Шкода Октавія А5 2006 року, 203 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна майже 5, 4999. Два підкраси є, сервісна книжка є, два ключі є. Який гольфік. Ну, це класика, в поряді завжди він гарно виглядає. Хоча й 2001 року, це у нас четвертий гольф, 195 тисяч вже пробіг, 1,6 бензин, механіка, ціна 4,5 тисяч американських доларів. Один ряд закінчили, переходимо на інший. Я кажу, що у нас є ще телеграм-канал, де обов'язково в онлайн режимі висвітлюються автомобілі, які заїхали у нас на авторинок, які автомобілі продано. Є інстаграм, де ви маєте можливість теж подивитися, послідкувати за новинами і що відбувається на CAR MARKET. Ну і заходьте на наш сайт. Я думаю, що зараз десь силочки будуть. Ну, в описі 100% вони будуть, але на екрані вискакувати не буде. Коля махає мені, хреститься, що ні, не буде він це відео робити. Тому знизу в описі є всі посилання. Переходимо до Chevrolet Lacetti 2006 року, 230 тисяч пробігу, 1,8 бензин, механіка, 3500. Офіціал куплений, два ключі, один комплект гуми, сервісна книжка в наявності, так, підкрас, царапини, один власник, куплена в салоні, підігрів зеркал є, АБС є, подушки безпеки. Ось оце опис гарний. Так що власники підписуйте так. Outlander XL 2011 року, 358 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат. Власник хоче 11 300. Це автомобіль з Литви, два ключі має. Далі ніякої інформації немає. Один комплект гуми. Заведений, сервісна книжечка викладена. Це хтось знайомий наш, напевно, продає, зразу все підготував. Так, Міган, 16 рік, 16, 185 тисяч пробігу. Це 1,5 дизель, механіка, 13 400 ціна. З Франції авто, два ключі, два комплекти гуми без підкрасів. Можемо середне показати, як виглядає салон. А салон виглядає чудово.
Хотів сказати, тут басе у нас, не басе. Система, комплектація, напевно, середня. А ручничок як класно. Я пам'ятаю, Мегана, здається, в другого, там взагалі ручник ось цей, от, ну, ручне гальмо. Він виглядає як в самольотах оці, знаєш, от що, але він такий двойний і такий, <laughs> щоб поїхати, треба опустити. Так, далі, Шкода Октавія 7, 16 рік, 194 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 13 500. Ще один електроавтомобіль у нас на авторинку, до речі, їх трошечки вже більше. 13 рік, 112 тисяч пробігу, 24 кВт, автомат, ціна 11 200. Цей автомобіль з Норвегії, має два ключі, один комплект гуми, сервісну книжку має, підкрас правої сторони. Ці почерки. Можна тільки здогадуватися, що там. Так, це у нас троєчка в хетчбеку 13-го року, Mazda. Пробігла 153 тисячі, двохлітровий бензин, автомат 9700. Хоче власник за це авто. Маркер вигорів. Сонечко за день його просто спалює. Так, Шкода Фабія 12-го року, 144 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, ціна 5700. Додаткової інформації немає. Але мені подобається, як воно виглядає. Ця Фабія на таких от литих дисках. П'ятірочка, так, зірочка? Подивись збоку, покажи людям, дивись. Вона просто зовсім інший автомобіль. Так, Peugeot 308. 2009 року, 230 тисяч пробігу. Це у нас 1,6 бензин, механіка, 6 тисяч доларів хоче за нього власник. Автомобіль, так, Фінляндія під замовлення. Думаю, що за країна? Фінляндія під замовлення, два ключі, два комплекта гуми. Як нова написано. Заміна масла, фільтрів. Угу. Так. Акумулятор новий, масло та фільтри заміна. Ну, тобто замінений вже. Сама в гарному стані, не бита та не фарбована. І щось іще написано.
Детальна інформація по телефону. Ми бачимо тут панорамний дах. Ми бачимо, комбінація у нас іде шкіри з тканиною, але взагалі дійсно автомобіль виглядає досить таки в гарному, в дуже гарному стані. Так, вперше, напевно, на авторинку я кажу про цей Dart. Це від Dodge Dart, 16 рік, 96 тисяч пробігу, це 2,4 бензин, автомат 11300, автомобіль пригнаний з Сполучених Штатів Америки, один ключ, два комплекти гуми, лакофарбове покриття написали, оцінили, я думаю, що це з 5 балів 4+. Два комплекти резини, всі розхідники замінені, нові колодки тормозні. І я хочу сказати, що це дійсно Dart дуже гарно виглядає в плані того, коли подивитися, як у нього йде підсвітка з задніх стопів, вона йде, як у всіх класичних доджів, повністю на всю ширину кришки багажнику. Виглядає дуже суперово. І, до речі, гума і диски, ну, просто топчик там. Теж п'ятерочка, подивись, низькопрофільна гума. Так, Mazda троєчка 2006 року, 235 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5150. Автомобіль з Латвії, один ключ, один комплект гуми. Привіт, наш красунчик, це такий дідушка, Мерседес на авторинку. Це є 280 98-го року, 106... У мене дружина 99-го. 166 тисяч пробігу, десь пробігла так само, я думаю. Бензин, газ є, тобто ГБО встановлено. 2,8 об'єм двигуна, автомат 6300. Ну, характеристики моєї дружини просто. Там <laughs> все є. До речі, не фарбована. Ось реально, ну, це оригінальна фарба цього авто. Так, Volkswagen Golf плюсик у нас 2005 року, 183 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, 6700 ціна, автомобіль з Німеччини, два ключі. Так, сервісне обслуговування, читаємо. ГРМ заміна на 176 тисяч, тобто тут у нас 7 тисяч назад. Так, щеплення нове, колодки і диски нові. Замінити мастила та, я так розумію, свічки. Тобто власник, бачите, чесно написав, що міняв, що потрібно поміняти. І, до речі, з приводу цього у нас все добре, тому що всі, хто виставляють у нас свої авто, у нас база даних є. Тут недавно говорили з однією людиною, і він каже, хочу купити машину, але везде обман.
Ну, хочуть надурити, тому що через деякі платформи телефонують, пишуть, все окей, приїжджаєш, а там не те, що насправді вказано. Тому я раджу всім ходити на перевірені авторинки, дивитися автомобілі, їхню кількість, ну і дивитися на власника. І тим більше наші менеджери продають, і вони постійно на місці. Якщо, не дай Бог, щось, ну тут обману у нас немає. Говоримо, як все є. Поїхали далі. Renault Megane 2008 року, 220 тисяч пробігу. Це у нас двохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат, 5500 ціна. Автомобіль з Німеччини, один ключ, один комплект гуми, сервісна книжечка є, як нова написано. Ну, як нова 2008 року. Так, це Яріс у нас, малесенька така. Так, ось видно. Toyota Yaris, 13 рік, 183 тисячі пробігу. Це однолітровий бензин, механіка. Ціну ти бачиш там?
5700.
5700. Так, на черзі Nissan Altima 2014 року, 125 тисяч вона вже набігала. 2,5 бензин, автомат, 10 500 ціна. Громадська організація «Житомир Щит» дуже допомагає нашим хлопцям на мільйони, просто на мільйони гривень. Дякую Платону. Так, Америка, так, це Сполучені Штати Америки. Один ключ, два комплекта гуми, сервісна книжка є, не фарбована. 10 500. Дивіться, як гарно виглядає цей Nissan. І подивись на гуму. Дорогенна гума, дорогенні диски. Так, далі. BMW X3. 2008 рік, 247 тисяч пробігу. Це двохлітровий дизель. Автомобіль має автоматичну коробку передач. 9 тисяч доларів. Німеччина, два ключі, один комплект гуми. Сервісна книжка присутня. Далі. Chevrolet. Chevrolet Lacetti 2006 року, 147 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 4900. Автомобіль пригнаний Швеції, два ключі, два комплекти гуми. Один підкрас написано. Один підкрас. Має Chevrolet. Ой, Suzuki, хотів сказати. Ні, це ж Seat у нас. А Suzuki, до речі, у нас щось я не бачив, да? Щось немає японця Suzuki. Були, можливо, були 4х4 була ось ця, да, Suzuki? Так, Seat Leon. 14 рік, 250 тисяч пробігу, це 1,6 дизель, автомат, ціна 13 700.
Так, що у нас тут Suzuki? Suzuki з Німеччини. Два ключі, один комплект гуми, сервісна книжка присутня, один підкрас. Так, увага! Нове щеплення, масло міняне, ГРМ, тут ремінь чи цеп, не знаю, міняне. Так, помпа, масло з коробки теж міняне. Тобто всі поїхав дійсно, все поміняно, тому і ціна, напевно, 13 700, хоча автомобіль 2014 року. Привіт! Що там з цим фордом? Все чітко, все чітко, чи чітко. Колечка, показуй, Ford Focus. 8 року, 207 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 6700, Німеччина, один ключ, один комплект гуми, сервісна книжка є, без підкрасів. Все в порядочку тут? Ви подивіться, як він виглядає зсередини. Подивіться, заглянемо, давайте в серце. В серце цього прекрасного Форда. Подивились? Надивилися? Пішли далі. Opel Zafira 2008 року, 151 тисяча маємо пробіг, 1,6 бензин, механіка, ціна 6700, Німеччина. Повністю пройдене ТО без підкрасів. Ось так, Opel Zafira. Ще один Seat, тільки Altea. 2011 рік, 231 тисяча пробігу, 1,6 дизель, механіка. 8900 хоче власник за це авто. Пригнане з Німеччини, два ключі, один комплект гуми, сервісна є, один підкрас теж має. Citroen Berlingo, пасажирі, 2009 року, 191 тисяча пробігу, це 1,6 бензин, механіка, 6990. Вона відкрита, Коль, можеш показати зсередини, який тут зроблений салон. Citroen. Може, якісь ничечки є. Ти бачиш прикольчик? Ну, здається, маленька, да? Отак, оп, а там можна заховатися повністю. Взагалі в нормальному стані. Так, ну і будемо закінчити. Розпочинали Шкоди, будемо і закінчувати Шкодою. Шкода Октавія 5 2010 року, 197 тисяч пробігу має, 1,6 дизель, механіка, ціна 9200. Ну і на цьому, друзі, будемо закінчувати наш огляд. Ще раз дякуємо всім, хто підписується на наш канал в YouTube CAR MARKET Житомир. Хочеться сказати одне: бережіть себе, слава ЗСУ, перемога вже зовсім скоро, ми в це віримо. Все, пока, до зустрічі вже цього тижня, обов'язково посеред тижня викинемо якийсь відосик з ціновому сегменті авто. Ну а зараз кажу пока, до зустрічі.